Что мне сказать? Лишь сердце свое тебе могу я.
Дякую тобі, Господь, за кожного, хто прийшов, Господь, що може бути на цьому місці. Дякую тобі за їжу, яку ти послав для нас, що вона, Господь, є в
Чудова благодать, мене ти полюбив, поніс усі гріхи, за мене на хресті віддав своє життя, щоб я свободу мав. О, тебе прославлю за все, що ти нам дав. Слава Богу в висоті, мир людям на землі, радійте, Бог з нами.
Настрій такий чудовий, що я буду проводити в такому гарному місці з моїми сестрами, братами.
Следующая игра буде без м'ячів.
Бог мене використовує на цьому місці, хоч я бачила це зовсім по-іншому.
Кому я служу, перемагаю.
Прекрасно, дождя нет, тепло, муа.
Мій Бог не підведе.
Він йому дає свою мечту, і він йому дає ще більшу мечту. Навіть, ну, там, наприклад, він хотів отаке щось, а Бог йому там отаке дав.
Що ви сьогодні пропонуєте на обід?
Плов у нас буде от шеф-повара.
Бо вся битва належить тобі. Я переможу.
Дівчата, що ви їсте і чи вам смачно?
Ще не пробували, але думаю, що дуже смачно.
Вся битва належить тобі.
Слухай, як це ви з річки наловили кавунів, а вони з етикетками, а? Чи добрий кавун?
Супер.
Отлично.
Могутня сила в імені Ісуса.
В общем, молился как-то. Я. Прекрасно. Сам готовив сьогодні шашлики.
Лукас, скажи, що ти думаєш?
Битві
Мы заражаем органы других людей, чтобы самому спастись.
Цієї кінець.
Ти любиш собак?
Да.
Тебе є дома?
Ні, нема. Господи, бо вся битва належить тобі.